Румунія рішуче засуджує останній удар російських окупантів по портовій інфраструктурі українського міста Рені Одеської області, яке розташоване неподалік кордону, заявив президент цієї країни Клаус Йоганніс. Каже, що атака по цивільній інфраструктурі на Дунаї сталася дуже близько від румунської території. Зруйновані російськими ударами зернові термінали розташовані на березі Дунаю навпроти Румунії. Зазначимо те, що Румунія – це держава, яка входить до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. Ця ескалація є серйозним ризиком для безпеки в Чорному морі. Це також впливає на зерновий транзит. Клаус Йоганніс, президент Румунії. Про те, що в результаті нічної атаки росіян на місто Рені Одеської області пошкоджені склади із зерном, зранку 24 липня повідомило місцеве видання «Рені Одеса». За його даними, загарбники з РФ випустили по цьому району приблизно 15 дронів камікадзе іранського виробництва «Шахед». За словами очільника Ренійської громади Ігоря Плєхова, російськими ударами зруйновані три склади із зерном. Також вибуховою хвилею пошкоджені вікна будівель та споруд на підприємстві. Рятувальники швидко загасили декілька загорянь, додав він. А ось власне відео, на якому добре чутно та видно, як підлітає іранський шахед і влучає в Ренійський порт.
Unde e, mă? Ia uite, bă, exact.
Bă, pe picioare, da, bă, mâncați.
Українське місто Рені розташоване всього за 200 метрів від Румунії через річку Дунай і за 10 кілометрів від румунського портового міста Галац. Артем Каня, редакція «Обозреватель».